Всім доброго дня! Я рада вітати вас на моєму каналі. Сьогодні будемо готувати гарбузову кашу. Я буду готувати з пшоном, але можна використовувати рис, пшоно або навпіл. Все, що вам подобається. Дуже класний варіант каші. У моєму дитинстві дуже часто бабуся готувала таку кашу. І, чесно кажучи, вона, звісно, готувала її в печі, то смак і аромат був просто неймовірним. Але ми приготуємо в духовці, я думаю, також має вийти дуже смачно. Маю ось такого чудового гарбузика. Женихи до мене вже не ходять, тому буде каша. Відрізаю невеличку частину, тому що маю намір ще з цього гарбузика приготувати щось солоденьке, на кшталт пирога або чизкейку. А також ще буде гарбузовий суп. Ой, подивіться, яка краса! Аромат просто супер. І чистимо, звісно ж. Гарбуз потрібно нарізати кубиками. Розмір не має значення. Звісно, великі робити не варто. Можна взагалі використовувати пюре, наприклад, розморожене. Якщо у вас гарбузик, наприклад, залишається і ви не знаєте, що з нього можна ще приготувати, можете зробити пюре, просто протушкуйте його з невеликою кількістю води і пробийте блендером та заморозьте пюре в невеличких контейнерах чи пакетиках. І можна також використовувати заморожене гарбузове пюре для приготування каш, пирогів, супів та різних інших страв. Готувати кашу буду ось в такому горщику, і у мене вона буде пшоняна каша, я маю на увазі. Пшоно необхідно промити. На дно горщика додаю шматок вершкового масла, висипаю промите пшоно. Сюди ж у нас відправляється нарізаний гарбузик. Додаю цедру лимону. Якщо є цедра апельсину, додавайте її. Буде, мені здається, смачніше з апельсиновою цедрою, але з лимонною також класно. Далі мед або цукор за смаком. Я додаю небагато меду і потім, ну, десь приблизно дві столові ложки. Потім, якщо каша буде здаватися не солодкою, то вже в готову кашу можна додати ще мед або цукор. Та на одну склянку пшона я додаю дві склянки молока. Можна півтори склянки, якщо ви любите більш круту кашу.
Готується каша в духовці при температурі сто вісімдесят градусів Цельсія приблизно півтори-дві години. Потім, коли вона буде готова, бажано вимкнути духовку і потім залишити кашу ще в духовці, ну, хоча б на півгодинки. Ось така виходить смачнюча ароматна кашка. Подавати можна з молоком, наливати в тарілку молоко і додавати кашу, з медом, горішками, з різноманітними сиропами, ягідками. Все, що вам подобається. Каша дійсно виходить дуже ароматна, і мені здається, що обов'язково потрібно додати лимонну або апельсинову цедру. Це зробить її, цю кашу, схожу навіть на якийсь смачнючий десерт. Дякую вам велике за перегляд. Хочу нагадати вам, що кожна ваша реакція на моє відео, лайк, дизлайк чи коментар просуває україномовний контент, тому дуже прошу вас залишити декілька слів під цим відео. Дякую ще раз вам за перегляд. Всього вам найкращого!